Всім доброго дня! У мене сьогодні розпаковка з магазину «Аврора». З 15 до 22 жовтня у них жовта п'ятниця, скидки, всякі скидки, більш ніж на 1000 товарів. Купила ось таку скатертину одноразову голубеньку від Продом. Коштувала вона 14 гривень. Далі ось таку лопатку купила, дерев'яна, звичайна лопатка. Ціна лопатки 7 гривень. Так, далі. Купила пензлик для макіяжу. Давайте ось так буду класти. Пензлик для макіяжу коштував у нас 19 гривень. Ось такий двохсторонній пензлик для макіяжу. Так, буду йти по чеку, щоб <clears throat> не шукати. Так. Принада для знищення мишей. Де її була? Як воно тут? Принада написано. Для знищення мишей. Ось така дуже хороша штука. Хто живе <clears throat> в частному домі, тому знадобиться. Ось такий мангуст називається. Зараз відставлю. Так, далі. Перець чорний мелений, ось такий від такої марки Додай, марка Додай. Так, коштував він. Ага, я вам не сказала за ту принаду мангуст, вона коштувала 39 гривень. Перець чорний коштує 12 гривень. Далі. Желатин харчовий. Ось він. Теж Додай. Харчовий желатин коштував 9 гривень. Ось так. Так, що у нас далі? Маска для обличчя. Далі маска для обличчя коштувала 22 гривні. Ось така зволожуюча маска з алоєм. Коштувала 22 гривні. Далі.
Так, далі пилочка для ногтів. Ось таку пилку взяла для нігтів. Ось така 150-180 гріт. Коштувала 14 гривень. 14 гривень. Так. Дальше. Зараз покажу. Купила салатник. Ось таку тарілочку, салатник. Салатниця пластикова. 1,2 літра. Коштувала 24 гривні. Ось така. 24 гривні. Далі суперклей 505. Суперклей 505. Ось такий. Дві пачечки. Дві пачечки 505-го суперклею. Він по акції по 5 гривень. Так. А повна вартість 7 гривень одного. Так, далі. Корм для котів. Корм для котів Фріскіс такий ось. Так. З індичкою. Ось таких два фріскіса. Так, по 10 гривень. По знижці теж коштував 10 гривень. Так, далі. Далі кухонна дощечка пластикова. Зараз покажу. Ось така кухонна доска пластикова. Коштувала 29 гривень. Ось така. Звичайна пластикова дошка. Далі. Щось я <clears throat> удивилася, що нема копійок ніде. То постійно 99, 99 копійок. А це немає. Так, далі. Далі купила ось такий гель-лак для нігтів від Сафії. Ось такий фірма Сафії. Теж він по знижці по 19 гривень. По 19 гривень. Так, далі ось такий набір появився в Аврорі.
Ось такий набір появився в Аврорі накладних нігтів. Набір накладних нігтів 100 штук 49 гривень. Ось такі різнокольорові. Це не форми для нігтів, а це вже готові нігті, щоб клеяти. Так, 49 гривень. Далі мило туалетне тверде Дуру. Дуру з білою глиною та кокосовою олією. Ось таке пахуче, хороше мило. Так. Ціна мила 18 гривень. 18 гривень. Так, що ще? Ємність. Також ще купила. Так, купила ось такий контейнер. Написано ємність пластикова з кришкою. Ціна 27 гривень. Ось такий обичний контейнер. Ось квадратний. Теж був по акції. То купила. Так. Пюре картопляне від фірми Ріва. Взяла одне ось таке. Ось так. Поставити, щоб видно було. Ось так. Взяла одну штучку. Так. Відбілювач для тканини. Це ось такий, який кругом рекламують, кисневий відбілювач від Містер Хелен. В нас він продається по 149 гривень був, а зараз почали продавати по пів кіла. То кілограмовий був, а це по пів кіла. Вартість 59 гривень. Так, ще десь пропустила ось така корзинка. Ось така. Коштувала вона 24 гривні. Ну, я купила таку для приправ, щоб там, наприклад, складати приправи. Ось так. Ось така корзинка. Так. І всього получився чек на 432 гривні. Так. Мінус 18 гривень за все скидка. Ось такі <clears throat> покупки у мене були. Кому подобається такий формат відео, ставте лайк. Всім до побачення!